Оновлюємо програмне забезпечення на лічильник банкнот NanoCash Prime. Ми взяли пусту USB-флешку, вже завантажили туди файл з програмою, розвертаємо машинку, обов'язково вимикаємо її і вставляємо наш USB-носій у роз'єм, який знаходиться ближче до кабелю. Вставили флешечку і включаємо машинку. Після ввімкнення вона розпочне автоматичне завантаження програмного забезпечення. Це займає деякий час, ми трошки прискорили відео. Після завершення оновлення у вас на екрані з'явиться відповідний напис, і нам треба вимкнути машинку та дістати нашу флешку. Включаємо машинку і після завантаження потестуємо, як вона працює після оновлення програмного забезпечення. Все готово, оновлення завершено.